Під Дамаском чергові бої. Інцидент стався вже наступного дня після того, як уряд, за твердженням повстанців, застосував проти людей хімічну зброю. Утім, достовірних підтверджень цьому так і немає.
Тим часом в ООН ніяк не можуть прийняти рішення щодо розслідування ситуації із нібито застосуванням хімічної зброї. Чому, спробувала розібратися Анастасія Сорока. Насте, привіт, розповідай.
Андрію, Наталко, сьогодні під Дамаском новий вибух насильства. Сьогодні урядові війська обстріляли передмістя столиці, яке підконтрольне нині повстанцям, перепрошую, під бомбардування потрапили райони Джабар, Замалку та Кабун. Ті ж, які учора війська Башара Асада буцім обстріляли хімічною зброєю. Опозиція повідомляє про майже 1300 загиблих у газовій атаці напередодні. І кількість жертв, за їх словами, іще зростає. Відео із постраждалими від хімічної задухи, зняті буцім в одному із сирійських шпиталів, вразили увесь світ. Власне, вони чи не єдине підтвердження того, що хімічна атака таки була. Лікар, який буцімто допомагав сотням постраждалим, на одному з таких відео розповідає, що ж насправді сталося у передмісті Дамаску.
Кількість жертв і серед дітей, і серед дорослих дуже велика. Я сам тримав на своїх руках півсотні загиблих малюків. Але найгірше – це безладність цих атак, від якої люди розгубилися і не знали, що їм робити. Газ розсіюється уже за півгодини, але за цей час він осідає. А люди від незнання спускалися до підвалів, і туди ж осідав цей газ, бо він важчий від повітря. І тому кількість жертв зростала. Це ще ускладнило нашу роботу.
Сам сирійський уряд усі звинувачення відкидає. Ще вчора вони заявляли, що ніякої хімічної атаки не було. Сьогодні в ній вони звинувачують уже повстанців. Світова ж спільнота закликає до реакції ООН. Втім, Рада безпеки поки жодного рішення прийняти не може. Там думки щодо Сирії розійшлися, поки одні західні країни-члени ООН говорять, що сирійський уряд перейшов межу і треба вживати якихось заходів. Інші країни, себто Росія і Китай, рішення про термінове вжиття заходів блокує.
Якщо є докази застосування хімічної зброї, то з боку Франції має бути відповідна реакція. Я не маю на увазі одразу ж відправляти туди солдатів, але це має бути беззаперечно осуд міжнародної спільноти. Ми маємо застосувати силу.
Це перетин червоної межі, але Рада безпеки досі не винесла ніякого рішення. Це ж на їхній відповідальності, адже вони самі встановили цю червону межу.
Відповідно до заяви Генеральної асамблеї, ми вельми стурбовані і навіть шоковані повідомленнями із Сирії. І, звісно, ми бачимо необхідність розпочати розслідування ситуації якнайскоріше.
Ну і поки ООН тягне з відповіддю, єдиним підтвердженням хімічної атаки і всіх цих жертв залишаються ті самі відео, які потрапили до місцевих медіа. Утім, що цікаво, що зараз у Сирії таки перебуває комісія, яка має розслідувати випадки застосування зброї масового ураження. Утім, вона без рішення Генасамблеї відвідати Дамаск поки не збирається. Така ситуація, колеги.
Дякую, Насте. Це справді просто жахливі відео. Дякуємо ще раз. Це була Анастасія Сорока про ситуацію у Сирії.